У парку Олександрія відбувся щорічний забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України». До заходу долучились майже півтисячі містян. Родини загиблих, військові, волонтери, спортсмени, школярі, студенти і, звичайно, команда нашого телеканалу. Кожен з присутніх мав змогу вибрати дистанцію – тисяча двісті, дві тисячі чотириста або три тисячі шістсот метрів. На порядкових номерах бігуни вказували ім'я одного з полеглих захисників або ж напис «Біжу за всіх». У руках деякі учасники тримали прапори України, бригад та світлини воїнів. На фініші всі отримали пам'ятні медалі.
Хочемо дуже подякувати всім, хто прийшов на забіг вшанування пам'яті загиблих героїв. Ми ініціювали родини загиблих цей забіг, щоб вшанувати пам'ять наших героїв, які віддали життя за вільну Україну.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.